Поки що не страшно, типу, я не готовий сказати, що це якийсь хорор, но... Блін, типу, особливо мене, коли я, допустим, плаваю якійсь водоймі, особливо, якщо там не супер прозора вода, допустим, десь на озері, там, або в річці, або щось яка така штука, як мене ловить стрьом, що я не бачу, що під, піді мною, просто, що це, це просто жах. Давай поплили. Швиденько. Ні, ну поки що лише одна акула. Лише я не розумію, що то червоне таке. Може, то треба зібрати для якогось... Е... Є. Є. Далеко? О! Так, я думаю, ці хлопці будуть током бити або щось таке. Давай подивимося. Що там? Три кола вже закінчене. Ні, ну нормально, в принципі, поки що йдемо непогано. Іграшки. Ага, іграшки, це, походу, швидше всього для якогось секретного цього треба. Чую шипить, шипить. Значить, ці, ці теж йдуть за мною. Да, бляха! Да-да-да. Є. Четверте коло пройшов. О! От десь до цьому моменті я і закінчив, в принципі, це. А тут... Game over. Да, дуже... А, фу! Я вже хотів просто жалітися, що це.